Всім привіт, вітаю, вітаю. Ну що, сьогодні ми з вами побачимо, як ми відпразнували Машин день народження. А, буквально зараз я поставлю, я вже його окремо змонтувала, але вам поставлю, щоб ви подивилися нарізочку таку трошечки, як ми відпочиваємо. Хоча зараз дуже не повідчу-, не повідпочиваєш, якось і настрою немає, тому що недовго нам давали наші сусіди а, спокійно пожити, знову обстріли. А, вчора знову Харків, і Суми, і це все дуже важко, дуже тяжко. <clears throat> У нас в Києві поки було тихо, але <laughs> ми так розуміємо, що скоро й до нас дойде. Якось один із вечорів я посижу з вами, щоб ви почули, що тут відбувається, хто за кордоном, особливо, щоб ви подивилися, <laughs> яке тут життя. Ну, але ми вже звикли, тому нічого страшного. Ще одна новина, ми посадили дерево. І не просто дерево, це дерево, а, присвячене м, Саше, моєму зятю, загиблому на цій клятій війні. А, як ми його посадили, ви все побачите. А, ну і ще кое-що ми зробимо. І покажу новинки, кое-що я тут уже переробила, плюс будівельники були стосовно навіса, тому не перемикайтесь, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, якщо вам цікаво. А я думаю, що буде дуже багато цікавого попереду. Ми будемо ще будувати бу-, бу-, <laughs> дуже багато всього, тому а, залишайтеся зі мною. І зараз ви побачите, як ми відпочиваємо а, в цій війні, <laughs> святкуємо день народження Маші, моїй старшій доньці, двадцять шість років.
Верхній фонарь цепляешь, щоб можна на вулиці. И все, и вот эту пленку снимаешь. Тут это пленка така ставишь, крутишься, одна
Я зрозуміла, що може сто відсотків вибрала чисто.
А можна самостійно це зробити, але це, якщо організувати місце, це дуже.
Так де в студії має?
Давай, Олеже, давай.
Класна тема на
Блядь!
Папа, що
Ти.
Папа, що ти там є?
Чуть-чуть не взяв. Діамантова ліга в чоловічі прыжки.
Тут все, все по счету.
Ну чого? Давай. А це Машин подарунок – плівковий фотоапарат. Мрія.
Там
Курочка.
О, краса! Креветочка дві секунди і готова. І ще один різновид креветок. О. Будемо відганяти мух постійно. Хоч і це. Надо було от сюди її причепити, бачиш, воно туди йде. Так відкривайте оці креветки.
Ух ти, прикольно.
Стіл майже накрили.
Варені, варені, жарені.
Все було смачно, нереально. Але я не знаю, що відбувається в цьому році. Мухи просто якісь, а, ну не знаю, як п'явки, як гірше комарів. Вони кусали і літали. <laughs> Ми так втомились.
Бабушка, вам достатньо чи ще налити? Це солодке?
Угу.
Да.
Да, воно напівсолодке.
Ну, налий трошки солодкого.
Розливаю. Тут вона прилип.
Вова, як креветочка?
Смачно.
Топчик?
Угу.
Смачно, смачно, смачно.
Це ти з начинкою?
Угу.
Ну і як?
Смачно.
Але трохи м'ясо до хітини прилипло.
Да. Хотілося б, щоб вони, напевно, почищені були.
Ну тут же сам, сама суть в панцирі, щоб і вони не перегортаються. Просто це потрібно такі великі креветки.
Відірви, будь ласка.
А ти не відірвала?
Ні.
Зараз, зараз так нам.
Я витру.
тридцять.
Хорошо сохранилось.
Так я ж і нам з
На.
Тримай.
мамою компліменти кажу, а не тобі.
Що на?
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, Маруська, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, Маруся.
Дякую.
З днем народження!
З днем народження.
Моє сонечко.
Ура!
На.
Дякую. Чотириста.
А ще коли ми збираємось ось таким чином на якісь свята, а, дуже полюбляємо пограти в покер.
п'ятдесят.
<laughs> Звісно, не на гроші, просто так, на інтерес, але це дуже цікаво, відпочинок і час побути разом з сім'єю. Так, це моя черга, да?
Угу.
Так, розміняйте мені, будь ласка. Ні, Марусі не хочу міняти.
Ні, нікого більше.
<laughs> Блін, Маруся, ти этот... <laughs> Крахобор.
Угу.
Ти будеш
Эй! Слышишь? Глаз да глаз золотий.
Так, о, ми що, з тобою вдвох?
Да?
Так, хорошо.
Максимум.
Чик.
Все.
Ось це дерево ми посадили. Це дерен японський. Зараз ви побачите там <clears throat> в ролику. Я показала, який він буде, як він квітне, які ягідки. Воно виростає взагалі до десяти метрів. Ні, ну, звісно, я так не, не буду допускати його. І на фоні цього ролика, який я змонтувала, я поставила Сашину пісню, тому теж можете послухати, як він у нас співав. Вибрали ми дерево для Саші.
Цю картиночку.
Дерен ось так буде квітнути. Ось такі ягідки. Щас.
Як тільки сонце зійде, ти зможеш побачити вічність,
Ось такі ягідки потім будуть. І ось воно таке вже красиве.
і небо покаже тобі орієнтири.
І це буде Сашине дерево.
Що ж, зараз нехай сотні думок літають в моїй голові, Ти просто співай, просто мрій, і навіть якщо не забудеш, знай, що завжди є час, тобі не допоможуть люди. Стріли іскри в очах, темно-сірі люди. Лови останній подих, я вже стою навпроти, давай. Відчиняй свої двері і вікна, як колись ми вмираєм повільно в обіймах, в обіймах, в обіймах. Світло рожеві, мрії скажені твої і та запах для кожного кольором різний в моїй квартирі. Знову все синє, ти море.
Кусочек Сашки.
Запахом м'яти трошечки дива.
Кусочок Саші.
Лови останній подих, я вже стою навпроти, давай. Відчиняй свої двері і вікна, як колись ми вмираєм повільно в обіймах, в обіймах, в обіймах. Лови останній подих, я вже стою навпроти, давай. Відчиняй свої двері і вікна, як колись ми вмираєм повільно в обіймах, в обіймах, в обіймах.
Ні, можна підсипати ще, мабуть, земелькою трошечки, да? Давай, висипай оцю. І ми продовжуємо все одно жити далі. Якщо ми живі, значить треба жити. Так, це я розібрала, якщо ви пам'ятаєте, цю штуку практично розібрала, але мені заважала коптільня. От якраз були будівельники і винесли мені коптільню. Тут мені залишилось, ну, тут буквально недовго, небагато. І а, все це дорозбираю. І, не знаю, або розберу, або, можливо, курятник з нього зроблю. Ну, в общем, ще подумаю. А, а перенесли ми його Ось сюди біля альтанки. Його ще, звісно, помити треба, бо він в пилюці. Ось така у нас коптильня. Зараз вам покажу, я навіть сама не дивилася. Ага. Ой, аромат тут вообще <laughs> такий копченим. Клас. Ось тут всі щиточки у нас. Боже, пилюки. Ну, зараз буду відмивати його. Можливо, кришу перекриємо, поміняємо. І а, хто спостерігає за мною, а, в найближчому майбутньому я а, закопчу м'яско, салко. А, але це буде на каналі «Купуємо і готуємо», тому теж підписуйтесь в описі під відео, у вас є посилання на цей канал. І розповім вам про будівельників, що ми тут вияснили. В общем, я розстроєна, хоча, можливо, і навпаки. Якщо пам'ятаєте, я ж хотіла зробити ось тут навіс для того, щоб дрова, брикети там складірувати. Але приїхали будівельники, порахували нам цей навіс. Ось тут ми ж пошліфували, профарбували. Зараз тут сміття стоїть. Ось тут метал. Ну і якщо чесно, <laughs> то нарахували мені, в общем, по роботі десь вісімдесят тисяч гривень, а плюс ще матеріали. В общем, ну і сказали, десь в районі ста тридцяти тисяч плюс-мінус буде коштувати цей навіс. Ну, це просто якийсь треш, якщо чесно. Я не знаю, як бути. І що хлопці запропонували? Ви ж пам'ятаєте, що <clears throat> у мене мама на сйомному жилі. Ось, кстати, оце її там будиночок, тільки вона на першому поверсі. І я її хочу забрати сюди. Але там ще теж не так швидко. І зараз все так дорого, ну, ми, у нас нема мільйонів, щоб все в один момент все це зробити. І хлопці запропонували, що дешевше, говорить, буде, ну, хай буде в два рази більше, ну там двісті-двісті п'ятдесят тисяч гривень. Але ось тут можна зробити таку літ, ну, якби літню кухоньку, ну, можна зробити а, такий, точно так же, а, точно таке ж приміщення, як у неї там, а, зробити тут. А, від каналізації туди.
І тут, виходить, доволі таки непогано газоблоком обложити його ось тут. Там пінопласт, накрити нормальну кришу, вхід, припустимо, ось звідси. І це буде, ну, така смарт-квартирка невеличка. І буде як варіант, знаєте, от, е, гостьовий будиночок на, ну, буквально там на, на, не, на, не, ненадовго. А, хоча <laughs> все временне, потім з'ясовується, що постійне. Єдине, що проблема, це оці ворота, от катні. Ну, хлопці пропонують перемістити його сюди, на цю сторону. В принципі, це можливо. Ну, але тут ще треба подумати. Ось є така ідея, тому що і це, ну, як хлопці сказали, що можна зробити буквально за місяць. А там ми платимо за оренду шість тисяч гривень кожного місяця. Тому я оце й думаю, можливо, замість того, щоб робити просто навіс, побудувати таку літню кухоньку, ну нащо оце? Звісно, городить, да? <laughs> Хтось скаже, багато всього городиш там і так далі. Ну, я виходжу з того, що є, і якщо комусь хтось купить, допустим, через якихось там років сто а, цей будиночок, а може діти продадуть, то розвалять. Ну, на даному етапі для мене це варіант. Чим віддавати сто тридцять тисяч гривень просто за навіс, щоб там дрова складірувати, ну теж. А дрова, я вже думала, ось ці ж дрова лежать, я вже думала їх а, перемістити в літній душ. Чому? Тому що фактично, ну, це літо взагалі ми не користуємося ним, тому що ночі холодні, вода практично не нагрівається, басейн теж стоїть. І я от думала, там поміщається шість кубів. Накрити кришею і поскладірувати туди дрова. Це як варіант. Ну, чому ні? Мабуть, я так думаю, ми так і зробимо. А там мамі побудуємо будиночок. Ну, таку літній, ну, не літній варіантик. Та його можна утеплити, буде маленька смарт-квартирка. Горішки ще стигнуть. Ой, я вже чекаю, чекаю, <laughs> ніяк не дочекаюсь.
А ще забула вам показати, що докупила ще три кущика. Оцей декоративний виноград Річі. Ось тут досадила, голубіку ще не викопала. Ще я її викидати не буду, я отак пообрізаю і десь потрібно пересадити. Без оцих горщиків, як рекомендували, просто в ґрунт. Не хочу ці всі горщики. У мене колись було, і вони добре росли. А то ці горщики ось тут все посадила. А, і то смородинку, пам'ятаєте, мені презентували таку, якийсь супер-пупер сорт. І ось я його сюди втикнула разом з цією смородинкою. Ну і хочу вам показати, пройтися по селу, показати нашу церкву. Тому що завжди бачу там обманутий росіянину, там частенько показують, які... Щас від сенсея відстану, бо він же щас мене не випустить. Щас буде ломитися і скавчать. За мам... Он, один ніс <laughs> виглядає, не можна без нього. І а, хочу показати вам нашу церкву, яка вона класна. І це звичайне село. Ось я йду по селу, це наш будиночок. Літом тут завжди відкрито. А це наш сусід. До речі, починали будуватись ага, одночасно. Але він е, вирішив побудувати такий величезний будинок. У нього тут три, точніше, підвал, перший поверх і ще один поверх. Загальна кількість метражу десь чотириста квадратних метрів. Ну, так він його і будує до сих пір. Зараз я трошечки так вам покажу. Ну, ось тут свалка. Ну, от. О, і бублик тут. Бублик? А ну домой. Ні, ну що це мені робити? Ось де, бачите? Ні, він взагалі красивий. Але ж, ну, така площа. Навіщо? Так, зараз буду бублика додому відважувати, а потім продовжу. Бачите, що приходиться робити з цими животними, да? Ну як, він же зараз за мною побіжить. А там машини. А це ж моє дитятко. Тому вертаюсь додому. Зараз закину в двір і продовжу далі. Повертаюсь до вас. І ось виходжу вже на трасу. Ось там у нас бювет з чистою водичкою.
Водичка класна, це а, наш голова пробурили скважину, і водичка дуже класна, дуже багато людей приїжджають, набирають. Вона якось там автономно працює. Навіть як коли немає світла, все перейду на тротуарчик. Ну, от я не знаю, у всіх селах так. У нас ось тут тротуарчики. Дивіться, як класно. Є кое-які ще за, ну, такі заброшені, закинуті участки. Але вулиця Київська. Але в основному вже тут такі більш-менш сучасні будиночки. І ось ви побачите, скільки від мого дому. Тут, до речі, вон С Т О, ось там теж Рено. Да. СТОшка. Так що тут все цивільне. А он вже, бачите, башенки видно. Тут три хвилинки і вже біля церкви. Ох, і вітер у нас сьогодні. Сподіваюсь, вам не дуже задуває. Я одягла приглушувач. Ось, де дивіться. Церквушечка невеличка, але, знаєте, от <laughs> напрашується уютно по-домашньому. Ну тут дійсно, знаєте, така, ну, церква, коли ти можеш прийти і в колокола подзвонити, і просто прогулятися. Тут є для діточок вихідні, як то називають, дивіться, як красиво тут кущі, сосни, туї різні. А для діточок вони там грають, вивчають науку, пізнають Бога. Ага, закрито сьогодні. Ну, зараз день. Я вам просто, кому цік... якщо цікаво, я знайду час і зайду всередину. Ось. Дивіться. Українська православна церква, парафія на честь святителя Спиридона, єпископа Триміфунтського, Господі Чудотворця. Богослужіння п'ятниця, субота та святкові дні, шістнадцята нуль нуль. Божественна літургія, субота, неділя та святкові дні. Да, настоятель храму у нас Олександр, номер телефону. Он, бачите, там он, зараз я вам покажу трошечки. Лавочки для діточок.
Вони тут граються. Ось така церква. Ось там вхід. Зараз я вам покажу. Ось тут, там, де дзвін-, дзвінарня. М. Дуже класно, дуже ухожена, дуже красива. От багато таких церков в селах. В Україні, я думаю, багатенько таких. Вони тут взагалі хотіли робити таку, м, якби школу для навчання діточок. Дивіться, які туї, сосни. Ну, тут уже все. Щас я ще... Ось там, вон там їхнє ще а, якесь приміщення, навірно. І от я вам хотіла її показати. Шкода, що всередину я не можу зайти. Ну, нічого. Дивіться, як класно. Ще ще спробую обійти з іншої сторони. Поки я тут, он хочу показати вам автосервіс, потім якийсь мотел, не знаю. Оце далі виїзд на Київ вже. Тут будиночки. Тут, до речі, в цій церкві і хрестини, і весілля вінчають, і хрестять діточок. Тут... Ой! Чуть не вбилася. Дивлюся в камеру, а не на вас. А не під ноги, точніше. Ну, це я вже, в принципі, тут не буду йти. Там далі у них є. Воно невелике, тут небагато. Але ось така церквушечка. І пасочки святимо тут. Хоч я не дуже сюди ходжу, бо у мене інше ставлення до цього. Як на мене, то Бог повинен бути в вашому серці, а не в якомусь приміщенні. Ну, все, там уже далі пішло просто так. Ось така краса. Це я вам вже давно хотіла показати. Ось я на фоні нашої церкви. Ну і поки буду йти додому, а, хочу з вами попрощатись на сьогодні до слідучого влога. А, потрошку буду вас привчати. Взагалі такі влоги йдуть по годині. Ну, я почну з півчаса, щоб вам було цікавіше. Ой, щоб вам було цікавіше і не так втомлювались, <laughs> бо у нас в Україні люди завжди кудись ми біжимо, не встигаємо, спішимо.
Ну, таке життя у нас зараз. Нічого, і це ми пройдемо, цей етап. Головне, аби живі були. Це саме головне, тому бережіть себе. А на сьогодні все. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Пока!